Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і за любов твою. Я дякую за тихі дні і ночі. Я дякую за мирну синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядати безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від взриву бомби і вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю. Хоч в Україні вже давно війна, не для усіх сьогодні тихі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось цієї ночі втратив маму чи ще когось із близької сім'ї. А я Господь. Так соромно зізнатись, коли коліна у тиші схилю, буваючи, й не маю що сказати. І лиш прошу, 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 все необхідне для життя я маю, я маю друзів, маю і сім'ю. Під небом тихим, в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. І так тоді, коли лягаю спати, тішиться серце і душа моя. Тобі спасибі хочеться сказати за те, що наді мною є рука твоя. Амінь.